Можна починати?
Ну.
Агрегат пусковий шахтний АПШ-1 застосовується для живлення та управління споживачів, які працюють на напрузі 127 вольт трьохфазного змінного струму. Корпус апарату складається з чотирьох окремих вибухонепроникних камер. Камера вводів. Потім я там на ньому покажу, на тому апараті. Я тут знімаємо схему, то я вже сюди. Камера вводів, далі камера автоматичного вимикача, камера апаратна і камера виводів. Отут іде такою буквою Г. При включенні автоматичного вимикача напруга подається 660 вольт на первинну обмотку понижаючого трансформатора. З первинної обмотки знімається 127 вольт і 36. На середньому виводі є напруга, отут на трансформаторі напруга 36 вольт. Вона служить для зовнішніх потреб електричної схеми. І виходить картина така, що у нас маємо тих 127 вольт йде на шпильки 1, 3, 5, на шпильки 0,1, 0,2, 0,3 до нерухомих контактів обидвох контакторів. Ну і ця напруга 127 вольт подається безпосередньо на схему реле витоку. А напруга 36 вольт подається на шпильки 2, 4. Із шпильки 4 через оцю от кнопку, яка замкнута, через відключаючу катушку, через контакт реле витоку на шпильку 2. В результаті виходить, що автомат тут же зразу вибиває. Тобто для того, щоб включити АПШ, що треба зробити? Натиснути оцю кнопку. Коли ми натискаємо на цю кнопку, цей контакт розмикається, не дає можливості нам фазній напрузі, ну не фазній, а напрузі 36 вольт попасти сюди. А цей контакт замикається і на корпус дає отой плюс моста. Тут маємо через отой фільтр нульової послідовності, отой трьохфазний випрямляч, напруга подається сюди через 12 і 13 опір на корпус. А зараз ми її зашунтували, оті два опори, ми їх зашунтували отою пусковою, ну, отою кнопочкою. Коли ми натиснули на ту кнопку, ми його зашунтували. Тим чином зробили якби струм притягування для цього реле, яке отут є. Далі в нас виходить, що той струм з корпуса мусить йти 5 метрів по підошві, по почві, 5 метрів по почві з заземлення на додаткове. З додаткового заземлення той струм іде, отут у нас є захований дротик отой от, і по тому дротику Сюди до отої точки. В тій точці є три шляхи. Перший тіристор, другий конденсатор, третій обмотка реле. Конденсатор постійний струм не пропускає, тому що це конденсатор на змінний струм. Тіристор закритий, в результаті струм вимушений йти на катушку цього реле. Струм йде на катушку реле на оцей опір R11 і на отой фільтр, ну і далі на фазу. Таким чином реле спрацьовує і притягує свій якір. Тут спосіб зворотній від отого реле, яке ми тільки що вам розказував в сухій підстанції. І виходить картина така, якщо струм немає ніде, нема ніде утічки, нема ніде витоку, весь струм йде сюди і на катушку цього реле. Реле в такому випадку спрацьовує. Коли спрацьовує реле, воно цей контакт розмикає, цей замикає. І в результаті, коли я відпущу кнопку, то в мене автомат не виб'є по тій простій причині, що на нього, на відключаючу катушку не буде подаватися напруга тих 36 вольт. Далі оцей контакт замикається, і в результаті виходить картина така, що в нас звідси з точки 4 блін, один. Іду, а з точки 4 через запобіжник іду сюди, через конденсатор, через цю обмотку, вторинну, цю первинну обмотку оцього трансформатора, через цей контакт йду на точку 2. Тобто 36 вольт подається на первинну обмотку цього стабілізуючого ферорезонансного трансформатора. Дві вторинних обмотки по 18 вольт будуть у нас живити два проміжних реле. Ну і тепер маємо картина слідуюча. Оця от верхня обмотка стабілізуючого трансформатора 18 вольт іде сюди, через оту обкладку вариконда, через обмотку реле проміжного і на корпус. Ну і на корпус сюди. Тобто в будь-якому випадку у нас має бути задіяна заземляюча жила кабеля, тому що це електросверло, а електросверло не можна включати без заземлення. Там 5 жил всього. 3 жили силових, одна заземляюча і одна дистанційна. А для дистанції треба як мінімум 2 жили. От в результаті виходить картина така, скажімо, звідси таки з корпуса струм йде знову через проміжне реле, проміжне реле не включається, Мочуцький вам казав, чому? Тому що великий індуктивний опір.
Тепер, коли я натискаю на кнопку пуск, то в такому випадку у мене струм йде з цього от нижнього зажима стабілізуючого трансформатора через натиснуту кнопку пуск, <clears throat> на корпус і на заземляючу жилу, по заземляючій жилі сюди, до корпуса. Другий напівперіод не піде. Чому? Тому що не пропускає діод, в результаті виходить така картина, що у нас звідси з корпуса через котушку проміжного реле струм йде на нижній зажим. Проміжне реле в такому випадку спрацьовує. Коли спрацьовує проміжне реле, воно замикає свій контакт в колі контакторної катушки. І контакторна катушка буде живитися напругою 36 вольт. Точка 2. Обмотка контакторної катушки, контакт блока максимально струмового захисту, контакт проміжного реле, запобіжник, точка 4. Другий випадок такий же самий, як перший. Тобто друге проміжне реле знову ж маємо таким же самим чином. Йде. З середнього цього вивода йдемо через катушку проміжного реле і на корпус. З корпуса сюди на отой середній вивод. До тих пір, поки не натиснемо кнопку пуск. Коли натиснули на кнопку пуск, виходить картина така, що у нас струм йде через натиснуту кнопку пуск, через випрямляючий діод на корпус. З корпуса сюди. Другий напівперіод вимушений йти через проміжне реле, тому що не пропускає діод. Получається так, що звідси з корпуса через проміжне реле і на оцей от вивід. В результаті спрацьовує <clears throat> оцей контакт в колі контакторної катушки. І тоді виходить картина така, що у нас звідси з точки 2 йдемо сюди через обмотку контакторну, через контакт проміжного реле, контакт максимального захисту, через обмотку контакторної катушки і на точку 4. І таким макаром йде управління. Тепер само реле витоку має і безперервний, і попередній контроль ізоляції. Отут ми маємо отой тіристор, для чого служить. Скажімо, якщо у нас пошкоджена ізоляція в самому електросверлі, десь там, ну, чи в кабелі, чи в електросверлі, контактор ще не включений. Тоді струм отой, який виходить сюди, на корпус, він шукає собі любий шлях для того, щоб попасти сюди. І таким чином попадає безпосередньо, скажімо, сюди, через обмотку електросверла, йде на оцю от фазу. Не виходить йому нічого. Йде на другу фазу. Нічого не виходить. Йде на цю середню фазу. Ну, там все робиться миттєво. І отут через замкнутий блок контакт отой потенціал додатній, який має йти на обмотку реле, йде сюди і Відкриває тірістор. І вже тоді, по суті, весь струм той, який проходив через 5 метрів підошви виробки і йшов на обмотку реле, на реле не піде. Чому? А тому, що відкритий тірістор, через відкритий тірістор набагато проще. І таким чином у нас реле спрацьовує і вибиває. Тобто той попередній контроль ізоляції, він, коли ми, скажімо, включимо муфту електросверла і включимо пусковий агрегат після того, тому що при включеному пусковому агрегаті муфту засовувати по правилах безпеки не можна. І коли ми включимо електросверло в роботу, коли в нас АПШ не буде включатися, значить вихід з положення який? Або кабель, або електросверло має пошкоджену ізоляцію. Ось такі нюанси, які тут є. Перевірка схеми реле витоку робиться за рахунок натискання оцієї ось кнопки S3. Коли ми натискаємо на цю кнопку, то у нас виходить, що той додатній потенціал звідси з корпуса йде сюди, 5 метрів по підошві виробки, ну і розгалужується. Частина струму йде на катушку реле, а частина струму йде через оту кнопку, через оцей опір сюди. Ну а реле в такому випадку відключиться. Чому? Тому що не буде достатньої величини струму для того, щоб воно притягнуло, утримувало свій якір. Реле стоїть на межі. От, допустимо, ті от два опори, крім цього, цей опір R13, він якби регулюючий для того, щоб поріг спрацювання йому забезпечити. Скажімо так, буде струм. Його мінімальний струм, для прикладу, ну, 15 мА воно ще тримає. Оця схема дає 17 мА. Якщо втікає 1 мА, воно тримає, втікає 2, воно тримає, втікає 3 мА. В результаті реле відключається. Тобто реле відключається за рахунок того, що місцем пошкодженої ізоляції шунтується безпосередньо протікання струму. Струм починає проходити по двох шляхах, ну, другий закон Кірхгофа. І в результаті реле спрацює. Далі, тут є ще одна кнопочка. X311 вона підписана, ну SB3 мала би бути. Це вірніше SB2. Коли ми натискаємо на цю кнопку, то дві катушки перевірки максимально струмових реле отримує живлення, і реле таким чином, обидва реле повинні спрацювати. 36 вольт подається у нас. Коли ми натискаємо на оцю кнопку, то в нас звідси через запобіжник, сюди, сюди, через ту кнопку ми йдемо в оцю точку, потім йдемо на одну катушку і йдемо на другу катушку. На обидві оці катушки і потім з цих обидвох катушок йдемо в точку 2. 36 вольт подається на оці обидві катушки. І реле в такому випадку катушки перевірки максимально струмового захисту повинні спрацювати. Знову ж таки, для того, щоб не розбирати оте, яке є отут реле, вийде грифтик, і я вам покажу, як воно все це діло, як воно працює, та катушка. Такі от блочки там підсобці в нього є. Які питання? По схемі. Нема?
Все.